А ви знали про нобелівських лауреатів родом з України? Руалд Гофман, ім'я при народженні Руалд Сафран, народився 18 липня 1937 року в місті Золочів на Західній Україні. Ім'я в нього норвезьке, він названий в честь Руаля Амундсена, дослідника, що першим досяг Південного полюсу. З початком гітлерівської окупації його сім'я опинилася в концлагері, звідки 1943 року їм вдалося втекти, але батька, який залишився, нацисти звинуватили в організації масової втечі і розстріляли. Після війни емігрував спочатку в Польщу, а потім в США. Закінчив Гарвард. Ім'я вченого є в назвах наукових теорій, наприклад, правило Вудварда Гофмана. 1981 року спільно з японським вченим Фукуї Кен'їті здобув Нобелівську премію з хімії за розробку теорії перебігу хімічних реакцій. Як справжня талановита людина, він талановитий в усьому, тому є автором 5 поетичних збірок, 114 окремо надрукованих поем і 3 театральних п'єс, одна з яких під назвою «Кисень» перекладена 16 мовами і поставлена в багатьох театрах світу. Досі живий і 2006 року навіть відвідував рідний Золочів.